Основною метою візиту до Луганська народного депутата України Олега Ляшка було проведення семінару з питань співробітництва України та Євросоюзу. Але лідер радикальної партії спочатку не міг не завітати до своєї громадської приймальні. Тут, як завжди, людно. Луганчани звертаються по допомогу. Більшість питань з комунальної сфери. Ось ця літня жінка скаржиться на те, що їй незаконно нарахували величезний борг за користування водою.
Зробимо, направимо до Луганськводи депутатське звернення із вимогою, щоб вони зняли цю заборгованість. Якщо це не допоможе і вони будуть далі артачитися, значить, надамо вам юридичну допомогу і звернемося до суду за захистом для того, щоб допомогти вам захистити ваші права. Адже в даному випадку закон на вашому боці.
Міжнародний семінар на тему «Зона вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом. Плюси та мінуси для національної економіки» в Луганську відбувся вперше. Його ініціював фонд Олега Ляшка «Українська ідентичність». Депутат презентував бізнесменам та науковцям з України, а також Литви та Польщі результат широкого аналітичного дослідження. Проект вивчає все щодо питання створення зони вільної торговлі з ЄС. За думкою Олега Ляшка, головний плюс для українського виробника – відкриття нових ринків збуту.
Я розраховую, що Євросоюз, який сьогодні доволі не дуже активно відкриває нам ці ринки, з певним часом, чим більше людей буде в світі, чим більше буде нестачі продукції сільськогосподарської, вони будуть активніше відкривати нам ці ринки. Головне – зайти туди. Знаєте, ти заходиш на ринок, а потім його завойовуєш. Бо коли люди побачать, що українська картопля, український хліб, українське сало, українські огірки, помідори і українська горілка кращі, ніж єгипетська картопля чи турецькі огірки, помідори, то вони, звичайно, купуватимуть тільки українське.
У своєму дослідженні експерти фонду «Українська ідентичність» докладно проаналізували, скільки м'яса, молока, цукру та інших вітчизняних товарів потрапить на європейський ринок без стягнення мита, які стратегічні перспективи існують в українських підприємств щодо модернізації виробництва та залучення інвестицій. За словами Олега Ляшка, їх головною метою було прагнення допомогти виробнику розібратися, що ж таке зона вільної торгівлі з Євросоюзом.